Доброго дня всім! Є імена, які неможливо забути. Є історії, які болять. Війна забрала в нас героя, але не забрала його світло. Сьогодні я розкажу про героя, про того, хто загинув, щоб ми жили. Це Задворний Сергій Васильович. Народився Сергій Васильович дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Кутки Славутського району, нині Шепетівського району. Здобувши початкову освіту в своєму селі, далі навчався у Берездівській школі. Закінчивши вісім класів, він вступив у Зеленецьке профтехучилище по спеціальності тракторист. Три роки Сергій навчався, а далі працював у своєму рідному селі. Своє село він дуже любив. Він дуже любив працювати і до вподоби обрав професію механізатора. Зростав Сергій у багатодітній сім'ї, яку він дуже також любив. А ще в Сергія була сестричка Наталочка та молодший брат Юра. Шановна Антоніна Сергіївна, розкажіть, будь ласка, трошки про свого сина, про сина героя.
Мій Сережа закінчив Кутківську восьмирічну школу, навчався він на чотири і п'ять. Коли був у молодших класах, він мріяв бути міліціонером. Любив співати, часто виступав на сцені, коли давала школа концерти. Коли пішов в старші класи, любив дуже історію і географію, багато читав книжок. Вчитель географії завжди називав його «мій географ». Їздив на олімпіади по географії, закінчив вісім класів, пішов вчитися в Зеленецьке П Т У. Після закінчення училища пішов служити до лав армії. Прийшовши з армії, пішов працювати в рідний колгосп. Спочатку був помічником комбайнера, потім працював на тракторі. Коли переїхали жити в Улашанівку, Сережа робив на фаянсовому заводі, потім на стройці. Сережа не цурався ніякої роботи, допомагав нам по господарству. Дуже любив тварин. Коли принесли повістку у дві тисячі п'ятнадцятому році, він з радістю пішов захищати рідну землю. Він був поранений, лежав в Кіровограді в лікарні, потім був в госпіталі. Ще рана зовсім не зажила, його направили в частину, щоб затягнулась рана. Сережа ще міг бути в частині, але він рвався на фронт, бо там були його побратими. Ми, рідні, просили Сережа: Сережа, побудь, хай ще затягнеться рана. Він на це відповів: є таке поняття, як совість. Їдуть молоді хлопці, дівчата, а я вже старший.
І шістнадцятого грудня двадцять другого року ворожа куля обірвала його життя. Все. Царство небесне, пухом землею.
У дві тисячі шостому році сім'я Задворних переїхала в село Улашанівку. З дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій був призваний у зону АТО, а згодом у дві тисячі двадцять другому році був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав посаду старший стрілець третього мотопіхотного відділення другого мотопіхотного взводу третьої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. А шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, боронячи Україну від російських окупантів, Сергій Задворний заки-, загинув, стримуючи ворога під Бахмутом на Донеччині. Він був справжнім патріотом та до останніх хвилин свого життя залишився вірним сином своєї батьківщини. Його жертва – це наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати і жити так, щоб Україна, за яку він боровся, була вільною, сильною і щасливою. Ми говоримо дякую, і цього замало, але в серці кожного з нас назавжди буде правда про нього, і ця правда сильніша за час. Дякуємо вам, Антоніна Сергіївна, за вашого сина. Нехай Господь додає вам багато сил, здоров'я.
Дякую.
І щоб були, саме головне, були здоровенькі. Солдат Задворний Сергій Васильович нагороджений посмертно орденом Хрест Героя.